Усім привіт! Я вриваюсь у новий 2024 рік аж 17 січня. Вирішила дати собі трохи часу, щоб відредагувати влоги за минулий рік. Там в мене ще з кінця листопада є, але я так нічого і не зробила. Останнім часом майже нічого не знімала, бо в'язала. Я почала в'язати цей светр ще наприкінці грудня, 26 грудня, але я там трохи наплутала, тож вийшло так, що вже 7 січня мені довелося починати майже з самого початку. Так було прикро, я зробила десь третину усього светру і виявила, що я там наплутала і дуже сильно наплутала. І ось зараз в мене вже один рукав готовий, майже готовий. І я замовляла ще пряжу, бо побачила, що не вистачає. І як виявилося, зараз не вистачає на один рукав. І, мабуть, найближчого тижня я його вже закінчу, але не знаю, чи буду його носити, бо виявилося, що він дуже колючий. Я його міряла на голе тіло, був тільки бюстгальтер, тож, мабуть, через це я його відчувала таким не дуже комфортним. Я дам йому шанс, звичайно. Він мені дуже подобається, зараз я вам його покажу. Це мій светрик. Коли я виявила помилку, я ось стільки пров'язала, тож втратила десь тиждень роботи, мабуть. І ось так виглядає збоку. Немає візерунка, і він тільки по центру, посередині, і ззаду теж такий самий. Ось зараз буду обробляти горловину, бо вона якось швидше робиться і вже гарніше буде виглядати светрик. І це ось рукав. Тут закінчилася пряжа, бачите? Ниточка ось. І буду приєднувати нову. Якраз сьогодні прийшла пряжа. Це Alize Baby Wool. Вона дуже приємна. На жаль, в неї кольори такі <laughs> дитячі. Рожевий, ніжно-рожевий, ніжно-фіалковий, ніжно-зелений, ніжно-блакитний, <laughs> такі дитячі. Це не білий колір, це такий молочний. І кід мохер я використовую теж Alize. І він, наче нічого такого особливого, але коли вдягаєш, відчуваєш, що він колиться.
А тож, я згадала, що в мене залишилося трохи кід мохеру Drops, здається. Він називається Drops Kid Silk. Він у 4 рази дорожче, ніж Alize Kid Mohair. І він не такий, він приємніший, можна так сказати. Я ось цей рукав в'язала з ним, але залишилося зовсім трошки. Під светрик я буду щось вдягати. Я б взагалі зв'язала б ще один такий, як я казала, без ось цього пухнастого кід мохеру. І було б теж дуже чудово, я так вважаю.
Мама, ты с кем разговариваешь? Мама, ты с кем разговариваешь?
Я знімаю відео. Ось ця дівчинка моя солоденька. Кошеня. Так?
Кошеня.
Кошеня. Вона сама каже, що вона кошеня. Я її навчила цьому слову. Кошеня. Сьогодні ми з Теєю пішли замовляти їй окуляри. Так, вона буде носити окуляри.
Пошла знаю.
І, звичайно, я вам зараз розповім, як так вийшло, що дитині у 3 роки потрібно буде носити окуляри. Взагалі, в неї проблеми з одним очком були ще у 9-10 місяців, навіть трохи раніше. Тобто я помічала, що в неї збирається сльоза. Ми відвели її до офтальмолога, її перевірили, подивилися, пояснили, що треба робити масаж. І також сказали, що є вирогідність, що в неї будуть проблеми з зором, тобто, що в неї буде якийсь діоптрій. Але це можна буде виявити остаточно трохи пізніше. Зараз вона ще дуже маленька, їй тоді було 10 місяців. Тож сказали прийти пізніше. І якось я збиралася її відвести пізніше, десь через рік, і я навіть її тоді записала, і ми поїхали. Але в автобусі я почала казати, що їй погано, а в машині її нудить. Тож довелося десь на півдорозі просто зійти з автобусу, і нікуди ми тоді не поїхали. І після цього якось так вийшло, що, знаєте, коли нічого не турбує, і ти не помічаєш, що є якісь проблеми, що щось дитина не бачить, то ти кажеш собі, це не нагально, може почекати. І ось у жовтні ми почали помічати, що вона мружить очі. Тобто вона дуже погано бачить, але не коли розглядає щось у книжці чи щось, що знаходиться дуже близько, а вона розглядає, наприклад, людину, яка йде до нас, я їй кажу, ось дивись, хто йде, і вона починає ось так, або навіть одне око закриває повністю і дивиться, намагається роздивитися. І тільки коли людина підходить ближче, вона її бачить.
А інколи і картинки вона теж так дуже уважно роздивляється, наближується дуже так до книжки. Тож я зрозуміла, що відкладати вже не можна і треба її вести. Десь у грудні намагалася її записати, там вона і хворіла, потім свята почалися, вирішила, що я буду зараз мучити дитину перед святами. Я розуміла, я бачила, що без окулярів вона не обійдеться. В мене не було якихось там сподівань, що, можливо, якимось чином виявиться, що її окуляри не потрібні. Я просто бачила, що проблеми серйозні, що потрібні будуть окуляри. Тож я записала її до офтальмолога. Обрала цього разу клініку ближче до нас, бо інша була на другому кінці міста, і тому Теї ставало погано в автобусі. Дуже довго їхати туди. У лікаря виявилося, що в неї плюс 7 і плюс 8. Це дуже багато, дуже великий діоптрій, ще й астигматизм в неї. І щоб впевнитися на 100%, що ми робимо все правильно, я відвела її вчора ще до одного лікаря, і він сказав те ж саме. Тож сьогодні ми замовили окуляри, сказали, що десь тиждень займає їх зробити. Обирали разом окуляри. Можу показати коротеньке відео, десь тут його поставлю, щоб ви побачили. Це будуть її перші окуляри, тому треба було так підібрати максимально анатомічні окуляри. І я просто <laughs> була у шоці, коли нам усе порахували, сказали остаточну суму, яку треба буде заплатити. <laughs> Я, якщо чесно, була просто у шоці. 450 левів, це 230 євро, десь так, за окуляри, дитячі окуляри, так, я розумію, це через діоптрій, і все таке. Саме скло в окулярах коштує найбільше. Десь 300 левів з цієї суми це тільки ось скло. Це окуляри, які можна легко зламати, можна загубити. Це ж дитина, вона, окрім того, ще й росте. І нам сказали через 3 місяці прийти, можливо, через 3 місяці скажуть, що вау, вам ці окуляри дуже допомагають, треба міняти лінзи, наприклад, вже не там 7-8, а на 6,7, наприклад. А чи через 3 місяці, через півроку. Тож треба буде все це міняти. І просто я зрозуміла, які багаті люди, які носять окуляри. А я це і по своїй сестрі бачила, і по мамі, а в неї кілька окулярів. І вони завжди обирають окуляри як такий додатковий аксесуар до своєї зовнішності. Ось, наприклад, як там я <laughs> обираю годинник, чи сережки, чи ще щось, вони також уважно обирають окуляри. Але в них не такий великий діоптрій.
І я б сказала навіть <laughs> невеликий, щось на кшталт мінус 2. А такого великого діоптрія ні в кого немає, та ще й плюс. Усіх мінус, і у мого чоловіка мінус. І моя мама пригадала, що мій батько носив ось такі якісь окуляри з товстими лінзами. Я цього не пам'ятаю, тобто я одразу не згадала про це, бо він дуже-дуже рідко носив окуляри. Він їх не любив, він не любив ходити по лікарях, він читав книжки через лупу, збільшувальне скло таке. Тільки так він міг бачити букви. І він не ходив до лікарів, тобто він не перевіряв свій зір постійно. Мабуть, як сказали йому там у молоді його роки, що в нього там, наприклад, плюс 6, так він і носив такі окуляри. Не перевіряв, нічого не робив, навіть не носив їх постійно, хоча він мав би носити їх. І через те, що мій батько помер вже багато-багато років тому, його мама померла ще раніше, вона б, наприклад, могла знати, який у нього зір був. У його сестри питати немає сенсу. Ми майже впевнені, що це від мого батька, така от спадковість. Я ось уже тиждень того самого моменту, як нам підтвердили, що вона буде носити окуляри, готую її до того, що вона буде їх носити, пояснюю їй, що це гарно, це незвичайно, не усі носять окуляри, що ось тато носить, її тітка Женя носить, її бабуся Майя носить, і це так гарно. В мене такі сподівання, що в неї не буде проблем з тим, щоб носити окуляри постійно. А крім того, сподіваюся, що з роками в неї діоптрій буде зменшуватися, і у якийсь момент, коли вона підросте, в неї залишиться там плюс 2, плюс 3, наприклад, якийсь діоптрій, який вона, якщо захоче, зможе відкоригувати за допомогою лазерної операції. Я знаю, що такі роблять. На мінус я знаю, що роблять, на плюс, мабуть, теж роблять. Чому ні? А просто я знаю, що на дуже великий діоптрій такі операції не роблять, плюс людині має виповнитися 18 чи 20 років, щось таке. А до того є ще багато часу. Будемо діяти за інструкціями лікаря, коли будуть готові окуляри, почнемо їх носити. І через 3 місяці знову поїдемо до лікаря, щоб вона подивилася, як і що. Тож, отакі справи.
Тож, я обробила горловину, усе роблю за майстер-класом, як там розказується, показується, так робила і я. До речі, залишу вам посилання на цей майстер-клас під відео. Майстер-клас російською мовою, але від українки, і я за її майстер-класами в'яжу вже не першу річ, тож дуже рекомендую.
Я сьогодні знов працюю з офісу. А взагалі, я останні, мабуть, 3 тижні намагаюся якомога частіше ходити і працювати з офісу. А мій робочий день починається з 7 години ранку, тобто, ніяк я не можу з'явитися в офісі о 7, але я трохи працюю і, наприклад, з'являюся тут десь о 10. Тобто починаю працювати вдома і потім вже допрацьовую з офісу. І так набагато зручніше. Моя мама там проводить час з Теєю, вони там граються, читають книжки, обідають разом. І коли мене немає вдома, Тея більш слухняна. Коли я там вдома, <laughs> вона постійно бігає до мене, бабуся їй щось не дозволяє, вона приходить до мене і каже, а ось так і так, <laughs> я це хочу, а бабуся не дає. Тож якось так спокійніше. А ще, крім цього, після роботи я повертаюся додому, і в мене є сили і бажання проводити час з дитиною, якісно проводити час з дитиною. Я починаю за нею сумувати за ці кілька годин, коли мене не було поруч. Тея просто не ходить у дитячий садочок. Якщо б вона ходила, то мені не було просто потреби ходити в офіс. Але вона постійно вдома, я з нею вдома, ми не відпочиваємо одна від одної, особливо я. А це мені потрібно. Я не якась погана мама, якій набридла власна дитина. Просто так треба робити. <laughs> Треба давати собі відпочинок. Я приходжу додому, і мені хочеться і готувати з нею, і гратися з нею, і взагалі проводити час. Я просто розумію, що залишилося ось кілька годинок, а ми вже сядемо вечеряти, а після цього читати казки, вкладатися спати і усе. Тобто залишається кілька годин, і ось ці кілька годин я проводжу максимально якісно з нею. Забрала 4 посилки, усі з AliExpress, деякі були об'єднані, деякі прийшли окремо. А тут багато білизни, я вам вже показувала від цього магазину I'm Fine, Fine Too. І такі дрібнички замовила, ось такі спонжі для макіяжу. Вони такі трохи тверденькі. Так, і щось на них є, тож обов'язково треба помити. Ще щось замовила для Теї, щоб вона різала бумагу. Ось це для її олівців. І найцікавіше це ось це замовлення.
Така прозора кофтинка. В мене є така подібна з H&M. Я її брала десь за 6 євро, а ця теж 5-6 євро. Вирішила перевірити, <laughs> якої якості воно приїде і що взагалі це буде. Не знаю, чи <laughs> зможу я таке носити. Там було ще білого кольору і сірого кольору. Зараз тренд на таке прозоре, прозорі кофтинки. Зараз примірюю. Ну таке, якщо чесно, я обрала розмір М, і він мені завеликий, ось бачите. Але не буду перезамовляти у розмірі S, бо ну, це, як на мене, це дуже, <laughs> дуже прозоре. Від кофтинки трохи тхне, але це невелика така проблема. Один раз попрати і все буде добре. Але так вона мені дуже завелика і вона занадто прозора, тобто я не знаю, куди в такі піти. З дитиною гуляти не можу, в офіс я теж так не піду. І не знаю, кому таке можна запропонувати, наприклад, віддати, хто таке буде носити. Оце та кофтинка з H&M, про яку я згадувала, і вона якось краще трохи виглядає, можливо, через колір, бо якщо вдягти бюстгальтер такого тілесного кольору, то виглядає дуже добре. Я навіть в офіс ходила так. І останнє, що хотіла показати, це білизна. <laughs> Ось усе це білизна. Цього разу я спробувала замовити і L розмір, дещо M, дещо L. Просто хотілося порівняти, як буде сидіти L. Різні модельки позамовляла, щоб подивитися, що там ще є цікавого. І ось такі чорні теж. І ще таких, наприклад, М, сині. І такі звичайні замовила. Сині, чорні, червоні. L розмір. І бачу, що якраз L – це мій розмір.
Свої вихідні я завжди проводжу з Теєю, тож завжди вигадую щось цікаве, кудись з нею йдемо. А і цього разу ми пішли на дитячий цирк. А потім Тея десь годинку погралася у дитячому розважальному центрі, у який ми інколи ходимо. А після чого ми з моїм чоловіком, батьком Теї, з моєю мамою пішли пообідати у один ресторан біля нас. Ми вперше туди пішли. Місце виявилося дуже популярним, їжа була смачною, але взимку там дуже мало місця.
Ми вийшли прогулятися трошки, узяли з собою санки, але те я дуже швидко від них відмовилася, <laughs> мабуть, через 2 хвилинки десь. Її більше цікавить ліпити сніговика. Але, на жаль, сніг такий сипучий, і неможливо нічого знову зліпити, усе розпадається, розсипається, тож побігаємо трошки і повернемося додому. Я пропонувала Теї піти у гості до тітки і до моєї мами, але вона щось не хоче. Така приємна погода, мінус 2 чи 3 градуси, але дуже сонячно і приємно. Я сьогодні готувала суп, помила голову, висушилася, тож такий <laughs> більш спокійний вихідний. Та я дуже швидко змерзла, вона почала казати, що хочу в гості, тож ми їдемо. <laughs> Я її везу на санчатах. Ну що, місяць роботи. Почала 26 грудня, сьогодні 23 січня і майже місяць. Якщо без того тижня, що я загубила, коли розпускала трохи, то десь 3 тижні в мене вийшло. Я зазвичай в'яжу швидше, але цей місяць в нас без допомоги. Моя мама приходить, вона допомагає трошки, але вона допомагає тільки з Теєю, а готування, прибирання, усе інше залишається на мені, тож було менше часу на в'язання, і тому не так швидко йшла робота. Але нарешті я вам його показую ще до прання. Зараз я його зніму і буду прати вручну, як я зазвичай це роблю, показувала вам якось. Довжина рукава подобається і взагалі майстер-клас, по якому я в'язала, дуже легкий, зрозумілий і там нічого важкого. І ось так чудово вийшло. І манжети мені подобаються на рукавах, а тут я просто перейшла на спиці 4-го номеру, тобто усе я в'язала 5-м номером.
Того ж дня ми поїхали з Теєю і забрали вже готові окуляри. І тут я вам показую, з яким подивом, з якими очами вона дивиться мультики, бо зараз вона усе бачить набагато краще, ніж раніше.
ТЕЯ вже третій день з окулярами. Інколи доводиться її вмовляти, щоб вона їх не знімала, бо їй треба ходити в них цілий день, без виключень. Інколи думаю, що б було, якби ми потрапили до офтальмолога ще минулого року, у березні, коли я її хотіла туди відвести. Мабуть, ще тоді нам би виписали окуляри. І мені просто цікаво, як би усе відбувалося тоді. Їй 2 роки 4 місяці. Як би вона носила ці окуляри, доводилося б вмовляти її або просто їй вдягли і все. І вона не задає питань. <laughs> Але й зараз непогано вийшло. Що треба для щастя? Попригати на батуті, ось усе, що треба. І каже, що втомилася, а потім знову повертається на батут. Ось, відпочиває. Ми знову прийшли сюди у будній день, п'ятниця, перша година, обід. У мене зараз обідня перерва, і я зайшла в туалет і вирішила, що тут вам буде зручно показати моє волосся. І я зараз користуюся декількома засобами для волосся, сподіваючись, що воно буде не так бруднитися. І, знаєте, є ефект, я бачу результат. Бачите, сьогодні третій день моєму волоссю. Зазвичай на третій день я його не можу розпустити, мені треба його якось зібрати або мити голову вже на третій день. А сьогодні ось непогано так виглядає. Волосся чисте, воно не так швидко забруднюється, а так немає вже такого об'єму, як був, наприклад, у перший день. І без об'єму непогано виглядає волосся. Це не так критично. Важливо, що воно виглядає чистим. І я, мабуть, трохи пізніше вам покажу, що я роблю для того, щоб волосся виглядало добре навіть на третій день.
А це моє робоче місце на сьогодні. А в мене немає свого власного робочого місця, як, наприклад, це було до ковіду. А зараз ми можемо сідати де завгодно, і я обираю місце біля вікна, бо мені подобається вид.
Сьогодні забрала кілька замовлень, і два з них були з косметикою O2O і Focallure. Focallure я більше замовляти не буду.
І не тільки через те, що дуже довго йшло, а воно йшло з Узбекистану, і за кожний продукт мені довелося ще платити якийсь податок невеличкий, але якщо на кожний продукт платити по 3 лева, то збереться така сума непогана. Але, на жаль, в O2O я не знайшла коричневу підводку. А в Фокалюр вона була. Тож, ось бачите, коричневий колір буває різний, буває дуже рижий. А мені треба такий темно-коричневий. Я ще сьогодні купила від Maybelline. Подивлюся, що мені підійде більше. І сподіваюся, що це буде Maybelline, бо Maybelline легше буде придбати. Якщо мені сподобається ось ця підводка, то доведеться її постійно замовляти. Не знаю, чому я замовила цей колір. І взагалі, останнім часом я не використовую тіні, а тут такий дуже, він наче спокійний колір, коричневий, але такі блискітки. Не на кожний день, але дуже стійкий. Замовила б інший колір, але не хочеться платити гроші додаткові. А це кушон. Якщо чесно, я не вірю. Не вірю у ці засоби, що вони справді працюють, що мені підійде моїй комбінованій шкірі. Ох, <laughs> з довгими нігтями. Угу. Цікаво, цікаво. Завтра буду тестувати. Так, ось так. Так, вона була ось так. Цікаво і зручно брати з собою. Колір натуральний. Сподіваюся, вгадала. І ще такий засіб для брів замовила, наче мій колір. Я обирала сіро-коричневий. Я зазвичай такий собі беру. І він двохсторонній. Тут просто фіксуючий гель ось цією щіточкою можна набирати і фіксувати його. Якщо б я повернулася зараз у грудень, коли я усе це замовляла, то я б ось це і, мабуть, ось це не замовляла б. А оці два продукти так. Добре, що в мене є сестра, в мене є мама, в мене є кому віддавати, якщо щось не сподобалося.